У громаді перебуває значна кількість переселенців, і деякі з них виявили бажання щодо обробляння земельних ділянок. Відповідна робота у нас проводиться другий рік поспіль за напрямки обробляння земельних ділянок, надання насіння та розсади. Сьогодні за допомогою нашої станції імені Сергія Корнієнка відбувалося передання розсади для внутрішньопереміщених осіб. Були надані розсади основних овочевих культур. Також хочу сказати, що допомагали і залучали наше комунальне підприємство «Зеленбуд» щодо обробки цих земельних ділянок. І у нас була програма, було надано відповідні категорії насіння за програмою «Насіння для України». Також в цьому нас підтримало підприємство «Фармак». Переселенцям ми звертаємося до них, якщо у них є запитання з приводу вирощування або знайти земельну ділянку, то, будь ласка, звертайтеся, будемо вам допомагати і бажаємо вам гарних садів перемоги.
Розсаду почали вирощувати у лютому місяці, теплицю накривали на початку березня. Хоч і холодно було, але все одно старалися, щоб розсада була красива. Це помідори різних сортів. Ну, у нас у цьому році в основному тільки високорослі. Це дебарау рожевий, дебарау червоний, дебарау у народі кажуть з пимтиком видовжений і хурма. Потім перець. Перець різновид дуже великі, ранні. Є і жовті, є і червоні, є пізніші сорти, вони більш великі, вони м'ясисті. Також ми ще виростили дуже красиву розсада капусти. Капуста пізніх сортів. Ранню ми вже роздали ті, кому потрібно було. Ці вже рослини можна вирощувати, тільки поливати потрібно і трішечки там деяких добрив додати.